Всім привіт! У мене такий сьогодні ранок на автопілоті. Перед цим були три ночні такі масовані атаки. Я думаю, бачили всі новини. От. А вночі сьогодні, ну, ми теж очікували, що вже буде щось бахати, гепати. Були три тривоги і дві атаки на область, там невеликі, в плані пару ракет, але попали в підприємство сільськогосподарське, де зберігалося зерно, сільськогосподарська техніка. І, ну, в мене немає слів просто культурних тут. <laughs> От, тому зараз погодувала всіх і хочу, мабуть, випити кави, привести себе трошки до ладу, тому що, ну, прям дуже-дуже важко я сьогодні встала. Я поспала нормально тільки під ранок, вночі оце постійно переживала, чи буде тривога. Хоча одну тривогу я не прокинулась, цю другу, і проспала. У нас тут чути три сирени, причому вони вмикаються якось дві більш-менш одночасно, може трошки там невеличкий розрив, а третя ще пізніше. І одна з них така найголосніша, наче вона ось тут під вікном у нас стоїть, просто це дуже гучно. І дві також, коли вже, знаєте, одні замовкнуть, третя ще добиває, ну, знаєте, ну, так, щоб люди не проспали. І я не знаю навіть, це вже, знаєте, від такої втоми, недосипу. Я просто одну з тривог, я не чула її. Я прокинулась хвилин через 20, бачу вибухи, думаю, тривоги не було. Думаю, як так? Я починаю там телефон, дивлюсь повідомлення в телеграм-каналах і бачу, що була тривога. Я кажу Ігорю своєму, кажу, а ти чув він, да? Мене він не будив, думаю, ти хотів, щоб я вже, якщо вибух, то підскочила і бігла. І так, коли тривога, я: Ігор, Ігор, вставай, тривога, давай, туди, сюди. На сніданок сьогодні два бутера з ковбаскою, огірочком, кава, ну, не всю з'їм шоколадку і персик. Привіт! Ви чекали маму, доки вона поїсть, да? І зараз будемо спатки. О, да, Давідік уже прям видно, що він хоче спати. Я зараз кладу їх тут на ліжку в себе. Так, зараз попробую тут вкласти спатки їх, і вони вже настроєні, да? Давід посміхається. Ку-ку.
Щодо дурників, да, то їм сподобались ось такі соски Philips Avent. У нас ще були нук, які прям у них такий рвотний рефлекс був, <laughs> вони їх випльовували. Хоча іноді брали, може, зараз трошки підросли, візьмуть ще. І ще є одні, теж непогані, але ось ці їх улюблені. І такі вони, знаєте, зносостійкі, так скажемо. Але беруть вони тільки по їхньому бажанню, коли їм це потрібно. Так просто сосочкою їх не <laughs> заткнеш. Давід може заснути і виплюнути спати. От, тому якось так. Так, малюки заснули, хочу вам показати підгузки. Перший раз спробувала такі Joy, вони продаються в Єві. Тут, до речі, все на українській мові. Я чомусь подумала, що, можливо, їх виготовляють в Україні, але вказано, що виробник Бельгія, але виробляється на чеському заводі. Ось так. Тут система каналів якась, тривала сухість, зручна посадка. Скажу, що вони мені сподобались. У нас уже трієчка, 4,9 кг, малюків десь 6 кг. Ось так вони виглядають, вони тоненькі. Чимось вони мені навіть нагадали Baby Love підгузки, тому що Baby Love тоненькі такі підгузники на літо взагалі супер класно. Якщо тоненькі тримають, то це дуже зручно. Так, покажу вам, які вони всередині. Спинка у них така, бачите, без такої того якоїсь резинки, класна, широка. Вони дійсно зручна в них посадка. От, і попа в них сухенька, ніч вони витримують і, ну, поки що не протікали, взагалі не було ніяких проблем. В них є ще, здається, трусики в зеленій упаковці і ще в оранжевій. Якщо ви користувались, напишіть, як вам, тому що в білій ці мені дійсно сподобались. І такі милі, біленькі, гарненькі. Що хочу вам показати, замовила деяку побутову хімію з Європи. Я дивлюсь британку і бачила, що вона користувалась Stardrops, Pink Stuff, і в Тіктоці мені зустрічались, і мені стало прям цікаво, коли побачила випадково на розетці. Так, перше, що я замовила, це Astonish. Це такий концентрат антибактеріальний, він підходить для багатьох поверхонь, і при цьому він є безпечний для кухні, для фасадів, для самої столешниці, для столу. Ну, тобто він вбиває мікроби, при цьому видаляє неприємні запахи, також в ванні можна використовувати, ну, будь-де. І це концентрат, він розводиться, от тільки не пам'ятаю, на скільки літрів води. Ось, тому класна штука. І тут пів літра його здається, да, 500 мл. Спробуємо. І ось два таких засоби. Це універсальний засіб для прибирання. Якщо вдасться сьогодні, то спробую його і на кухні, і в ванні. Мені треба і плиту помити, і мийку на кухні. Не знаю, чи я встигну це все. Аби малюки себе, якщо малюки будуть в настрої, то, в принципі, реально встигнути. От. Спробую.
І наскільки я знаю, то навіть цим засобом можна користуватись без рукавичок, але щоб не було ран на руках. Ось так. І ще один засіб, особливо <laughs> зараз актуальний. Я сама яка стала свинка Пепа, до цього я була якось такою обережною дівчинкою, рідко плями якісь ставила, а останнім часом таке частенько буває. Це кисневий плямовивідник. Також, якщо хтось з вас користувався, мені прям цікаво, ще не пробувала. Так, я вже простерилізувала пляшечки, поклала їх сушитись. І хочу розповісти вам, що у нас нові соски з нової їх лінійки Philips Avent, це 3 місяці плюс. І це Avent Natural, які не протікають просто так, а тільки тече молоко, коли потрібно тягнути. І що я вам скажу, до цього я хотіла придбати, ну, просто 3 плюс соски замінити, тому що вони вже швидше їдять. І прочитала погані відгуки на соски, якщо їх купувати окремо. Ну, думаю, все ж спробую, тому що, ну, їм вже треба швидше трошки потік. І коли зайшла в магазин, не знайшла, там були вже нові. От. І, в принципі, соска сама ж така, але скажу, що вона, ну, нормальна, нічого не западає. Один раз було, що запала, а не, дійсно не протікає, і вони мені дуже сподобались, дуже зручні. Мені зараз <laughs> мої фаворити залишаються пляшечки мам, не знаю, і самостерилізація, і теж класні в них соски. Зручно, немає претензій до цих пляшечок, але ось ці соски, вони теж круті, особливо, якщо, знаєте, в мене Марік їсть завжди, в нього це вокруг рота це молоко <laughs> буває. І я прям задоволена. Мало того, що вночі кошмарять, так ще й зараз повітряна тривога десь близько 11 ранку. Якраз потрібно годувати малят. Да. А що ми тут робимо в ванні? Де? Зайчики. Ще й перфоратор. Мало того, що тривога, в морі літає літак ворожий, да, який може пустити ракети, ще й перфоратор тут. А ми скоро будемо їсти, да? Тривога повторна. Ми були в коридорі, потім в ванні доїдали, міняли підгузки перед тим, після пусків ракет. Були повторні пуски, тепер знову тривога летить в Одеську область.
Хочу вам показати наш новий візочок. Називається він Mountain Buggy Duet. Якщо я <laughs> правильно називаю, ну так, наче так. Це вже прогулянкові блоки в нашій люльки, але вони такі вузенькі, і зараз літо, і я вже вирішила перейти на прогулянковий блок. Тут вони повністю лежать, він зараз розкладений. Тобто в 3 місяці нам довелося вже перейти на прогулянку, але, ну, зручно. Дуже маневрений візочок. Є ось такий тормоз, наприклад, ручний, якщо з'їжджати вниз або по сходинкам, зручно. Сумочку нам теж подарували, купували ми БУ, до речі, колясочку, я не сказала ще. Тут все розкладається повністю, не повністю. Зараз вони в положенні лежачі, там пелюшку я підмостила. Скажу, що дуже зручна. Колеса надувні, класні, величенькі, тому вона така проходна. Да, дует ось вказано. Ну і вона в класному стані. Я чесно скажу, що задоволена. Вона поміщається в наш ліфт, але все одно я не можу тепер безперешкодно якось спускатись, тому що від ліфта є 7 там, чи 6, 8, не знаю, сходинок, вони не однакового розміру, високі. І там важко спуститись одній. Можливо, можна спуститись, але вхідні двері настільки важкі, що я не можу їх ніяк тримати, вони ніяк не фіксуються, вони реально дуже важкі навіть для чоловіків. Там мені Ігор вже придумав, як їх закріпляти резинкою, чіпляти за ручку дверей, там до якоїсь труби. Ну, чесно скажу, що ну, це просто треш. Не такий вже, ну, в 2012 року будинок будували, невже не можна було зробити якісь умови для того, щоб було зручно спускатись з візком. Там є такий, як пандус, який відкидається, але він зручно зроблений, дуже, дуже високий наклон. І там, <laughs> наприклад, людина з обмеженими можливостями на візочку, вона там не зможе проїхати. Це, ну, це треш, якщо чесно, тому такі, знаєте, вже візочки для двійні краще всього, якщо ви вибираєте квартиру, все ж таки новобудови.
Зараз супчиком, слава Богу, є суп. Це, до речі, дуже зручно щось таке готувати, що можна розігріти. В планах сьогодні ще приготувати як таку типу кабачкову ікру, але чисто так тушити овочі без обжарювання. Якщо встигну, не знаю, вже півдня пройшло, то тривоги, то вклались, поїли, то поїли, вкладаємось, і то Марк зараз зі мною тут в компанії, він не хоче ніяк спати. Ну, зараз він засне після <laughs> того, як Давід прокинеться, так завжди буває часто.
Буду їсти, тому що я дуже-дуже хочу. То я снідала, потім з'їла ще персик і випила ще чашку кави. А зараз уже майже третя година дня. Я тільки що поприбирала, трошки пропилососила, помила підлогу, щоб застелити коврик, тому що тут ми завозили сюди вночі візочок. Марік сьогодні не дає мені толком нічого зробити. Вони, слава Богу, що пилосос люблять, тому це вдалося. Так, зараз ми вам покажемо. Передали нам подаруночки знову на вирост і на зараз. Ось такі бодіки з коротким рукавом C&A. 4 штучки. Дуже милі. Ой, взагалі, да? Милота із левами. Да. І ось такі. Да, Маркуся, будете носити. Це 68 розмір, але я думаю, це їм буде ось якраз, тому що, наприклад, Next вони трошки більші бодіки, і нам ще підходить 62, а нам передавали 62-й C&A, і зараз вони вже малі, якщо з підгузком одягати. І далі на виріст це на 74 розмір, 6-9 місяців. Чоловічки з ножками, ці на кнопочках, ну, будуть як піжамки. Їжачки. Прикольні. І ось таке. Таке. І ось таке. Так, і ще Name It, я не знаю, це C&A, може якась лінійка, чи це окремий бренд, не чула раніше. Ось такий. Просто полосатий, сіренький, і сірий з таким, що це? Це ведмедик, да? І іграшки ось такі в ванну. У нас вже є трошки, але ну, скоро вони вже будуть ними цікавитись більше. Кит такий прикольний, в нього тут буде водичка виходити. Восьминіг і морський котик. Влогу все ж таки бути, хоча сьогодні Марк, я не знаю, чи то у нього регрес сну почався, чи то у нього скачок зросту, чи то, можливо, просто нема настрою, чи це слюні, тому що воно сьогодні наче ще сильніше, хоча в нього десь 2,5 місяців, оце руки все тягне в рота, і слюні, слюні, слюні. От. Незважаючи на це все, не знаю, як назвати цей період, тому зараз вимила дзеркало, наскільки, не знаю, воно мені завжди якось не ідеально, наче, знаєте, старалась, старалась і десь щось не так. От. І хочу перевірити ось цей засіб. Зараз поприбирати трошки ванні перед тим, як купати. Хух, я помила вже ванну, ну, все в ванній кімнаті. Покупала малюків, погодувала, вклала майже спати, тому що ще Давід не заснув, ну він там лежить, на пальчики дивиться свої, <laughs> роздивляється їх. От, а я зараз, мабуть, трошки потренуюсь, тому що я вже спробувала почати.
Але Тамарік не міг заснути. Ну, спробую зараз продовжити, потім буду мити знову пляшечки, стерилізувати на ніч. Так хочеться, щоб ця ніч і взагалі вже ночі у нас були тихі, мирні, спокійні у всій Україні. І не знаю, можливо, змонтую сьогодні цей влог, але якщо навіть сьогодні змонтую, то думаю, що він буде завтра, субота, завтра, вихідні. Я, в принципі, цьому рада. А ще, дівчатка, треба ваша порада. Я <laughs> розпустила коси. Що хочу сказати, що мені потрібно вже фарбувати волосся. Я тянула, тянула з цим до останнього, не хотіла фарбувати, я його ніколи не фарбувала, воно натуральне, зараз трошки, можливо, десь вигорівше, так зверху. Але є нюанс, так як я його ніколи не фарбувала, і волосся у мене досить довге, хоча я скоро, сподіваюся, його трошки все-таки підстрижу. Я розглядаю як фарбування вдома. Хоча я цього ніколи не робила. Скажіть мені, чи це взагалі реально, чи ні. Тому що, ну, моя довжина, там прайс, я подивилась, це якась така сума, як я ніколи не фарбувалась, то в мене трошки жаба душить. Хоча я розумію, що краще по-нормальному зробити, да? Але кожні там півтора місяці там навіть коріння дофарбовувати, і, ну, я не знаю, за що такі гроші. От. І я придивилась фарбу безаміачну, ось цю L'Oreal Casting Gloss, здається, да, чи ні? Не пам'ятаю. Але я не можу там розібратись з відтінками. Хто, можливо, розбирається і схожий тон волосся натуральний, або ви схожий фарбуєтесь, отак як для першого разу, можливо, хтось може мені порадити з цієї фарби, як з нею розібратись. Я думаю, що це, мабуть, 600 чи 700, 700 це вже геть русий, 600, навірно, мабуть, мій тон якийсь там 600 якийсь. Але який там вибрати там холодний моко, теплий там лате. <laughs> Я трошки в цьому розгубилася, якщо чесно. Я навіть не можу зрозуміти, ну, у мене наче не теплий підтон волосся, хоча не знаю навіть. Планую фарбуватись якось. Можливо, вперше я все ж таки піду в салон, але я не знаю, чи домовитись з мастером, щоб я потім, ну, вона мені пофарбує якоюсь професійною фарбою, хоча, ну, можливо, професійною, але б я поки що не хотіла аміачної фарби. Ну, це я такі, не знаю, з чого я зробила висновки. Ну, хто в цьому вже давно, то, можливо, послухаю, що ви скажете на це. Пляшечки помила, посуд помила. Зараз буду стерилізувати. Стерилізатор треба помити. Завтра вже. Отак.
Ой, зараз я можу когось. Так, кришечки теж сюди підуть. Чудово. Так, ready, let's go.
Мені прям не віриться, сьогодні, можна сказати, я зняла день. День з нами. От. Вже зробила свої справи всі і, мабуть, скину зараз на ноутбук ці відео і буду монтувати. І якраз Ігор повернеться вже додому, чекаю його з роботи. І сподіваюсь, що сьогодні буде тиха ніч по всій Україні. Бажаю вам мирного неба, дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео.